Сказано, що тут десь є укриття. Бачимо, що двері відчинені, тобто зайти можна. Добрий день, а це укриття, так? Це укриття? Тому що я шукаю укриття.
Доброго дня, ви хто?
А я, я журналіст-інформатор є і перевіряю, чи відчинене укриття.
Вам показати?
Так, якщо можна.
Так, відкрито, будь ласка, проходьте.
Дякую. Ось на укриття, так? А, відчинене.
А, у нас Пішли за мною.
Угу. Дякую. Я так зрозумів, що будь-яка людина під час повітряної тривоги може зайти.
Якщо, не дай Боже, це закрито, воно було у нас завжди закрито.
Угу.
Зараз відкрито. Є номера телефонів, я вам покажу двір, де сидить людина, яка тут же прибігає і відкриває.
Угу. Ось є вода, є стільці.
Пішли за мною.
Угу.
За мною пішли.
Угу. Так, є туалет, все добре.
Все.
Дякую вам велике.
Да нема за що.
Е, паркінг. Як бачимо, відкрите. Зайти можна. Стоять зараз машини. Паркінг відчинено, так що зайти в укриття при повітряній тривогі можна.